Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про нові зміни до постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, якою врегульовано в тому числі надання відстрочки. І в нас нові зміни були врегульовані постановою Кабміну дев'ятсот тридцять, вона була прийнята шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І дуже-дуже багато змін тут в нас в постанові п'ятсот шістдесят. По-перше, там змінились додатки, це у нас заява на оформлення відстрочки, додаток чотири, це у нас додаток п'ять, це документи, які ви повинні додавати до цієї заяви. І зараз ми в цьому відео поговоримо саме про цей додаток п'ять, тому що він там досить суттєво змінився. І додаток восьмий, це акт постійного догляду, також він змінився. Також врегулювали питання роботи комісії, яка там встановлює цей постійний догляд. Внесли відповідні зміни до пункту дев'ятого, до пункту тринадцятого, до пункту чотирнадцятого. Все, що стосується догляду. Окремо знімав відео, подивіться, в мене на каналі є, розбираю цю постанову по частинах, тобто, щоб не перевантажувати відео, декілька відео буде присвячено там тій чи іншій частині змін в цій постанові. Пункту дев'ятому, пункту тринадцятому, пункту чотирнадцятому. І в, цій, в цьому конкретному відео давайте поговоримо про додаток п'ять, як він змінився. Ну, ви всі бачили цей додаток п'ять, це в нас зліва розміщена підстава для звернення, тобто відповідна частина пункт статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і справа в нас перелік документів, який повинен додаватися до цієї заяви. І ось в перелік документів відповідно були внесені зміни. Так, у пункті один у графі документи, що підтверджують право на відстрочку, і тут у нас підпункт восьмий графу викласти в наступній редакції. Для підтвердження статусу дитини-сироти або дитину позбавлення батьківського піклування додається в нас витяг із рішення районної міської державної адміністрації, виконавчого органу сільської селищної ради про надання дитини статусу дитині-сироти або дитини позбавлення батьківського піклування. Для патронатних вихователів договір про патронат над дитиною, типова форма якої в нас затверджена, також постановою Кабміну. Для опікунів-піклувальників рішення районної міської державної адміністрації, виконавчого органу сільської, селищної міської ради або рішення суду про встановлення опіки піклування для усиновлювачів, рішення суду про усиновлення. Тобто раніше щодо усиновлення, знову ж таки, тут зазначається про рішення суду, раніше ще потрібно було додавати свідоцтво про народження, тобто коли отримується рішення суду, ще переробляється це свідоцтво. Ну, в принципі, зараз його прибрали. Для прийомних батьків договір про влаштування дітей на виховання та спільне проживання в прийомній сім'ї, відповідно до додатку до положення про прийомну сім'ю, затвердження постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят п'ять, для батьків-вихователів договір про організацію діяльності дитячого будинку сімейного типу відповідно до додатку до положення про дитячий будинок. І в нас далі йде в підпункті дев'ятому графу викласти в наступній редакції.
Підпункт дев'ятий, всі ви пам'ятаєте, це у нас догляд, постійний догляд. Зараз давайте, в принципі, відкриємо, щоб одразу розуміти, які там чітко зміни були. Ми відкриваємо там цей пункт. Спочатку от так, дивимось восьмий, там по усиновленню, да, то, тобто у нас там були раніше зазначені трошки там інші документи, і було зазначено це свідоцтво про народження дитини, яке додається, в принципі, до кожного пункту, який я перелічив. Зараз з цього пункту його прибрали, тобто свідоцтво про народження дитини його поприбирали, залишились оці всі рішення, які, які я перелічив. Додатково цей пункт містив в кожному цьому положенні, він містив ще свідоцтво про народження дитини. Тобто, як я бачу це покращенням, це був додатковий документ, додатковий бюрократичний документ, який потрібно було отримувати. Це все займало час, звісно, і тому вони його прибрали. Зараз трошки скоротили цей час для отримання, для можливості отримання відстрочки. Пункт дев'ятий, нагадаю, у нас це зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або своїми батьками і батьками дружини. І що ж у нас тут змінилось? До речі, він змінився кардинально, окремо там про пункт дев'ятий це знімав, але зараз ми говоримо про додаток. Для особи, яка потребує постійного догляду, довідка до акту МСЕК, тут нічого в нас не змінилось, або висновок ел ка ка. Але для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою, і тут у нас дві категорії є. Тобто перша категорія, якщо ви доглядаєте за хворою дружиною своєю, дитиною і своїми батьками, що тут змінилось, які документи додаються? Документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини. Акт, додаток вісім до цієї ж постанови, акт постійного догляду, його прибрали з цієї частини. Я вважаю, що це дуже позитивні зміни. Тобто, ще раз, якщо ваша дружина, ваша дитина або ваші батьки, і ви оформлюєте догляд, цей акт не потрібен. Подається лише свідоцтво ваше там про шлюб, свідоцтво про народження дитини і відповідний документ МСЕК або ел ка ка щодо вашого родича. Все, цього достатньо. Але для особи, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини, тут, в принципі, все збереглося і зазначається в нас, що подається там документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружини або іншим працездатним членом сім'ї, висновок медико-соціально-експертної комісії щодо цих людей, там, витяг з єдиного реєстру осіб, які зникли безвісті, там, або рішення суду про визнання безвісно відсутним, і так, компенса... так, документи про отримання компенсації на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду, додаток номер вісім. Тобто в цій частині він залишається. Зрозуміла, да, різниця? Тобто якщо це ваші батьки, дружина або дитина, його не потрібно подавати, але якщо це батьки дружини, то потрібно додавати цей додаток номер вісім, цей акт постійного догляду.
І в підпункті тринадцятому в нас виклали в такій редакції для батьків військового. Нагадаю, підпункт тринадцятий, одразу, щоб ви розуміли, це які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа інвалідністю першої чи другої групи. Його також змінили. Що тут зазначено? Для батьків військовозобов'язаних з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи або батьків дружини військовозобов'язаного з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи один з таких документів, що підтверджує інвалідність, довідка до акту МСЕК, затвердженою формою МОЗ, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. Заява за формою згідно з додатком п'ятнадцять із зазначенням прізвища, ім'я та по батькові. Тобто ми бачимо позитивні зміни, які? Ми бачимо, що більше цього акту додаток номер вісім в пункті тринадцять його немає. Тобто він там і не повинен бути, про це вже дуже багато там розмовляли. Якщо там по пункту дев'ятому там все було в принципі зрозуміло, то по пункту тринадцятому він тут і не потрібен бути, і він, не, скажімо так, не відповідала постанова в цій частині вимогам закону, а саме статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наразі його прибрали і його немає. І як ми бачимо з цього додатку номер п'ять, де визначено в нас конкретний перелік документів, його прибрали, його немає. Для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки, тобто акт взагалі відсутній, більше подавати його не потрібно. Для військовозобов'язаного, який має одного з батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження дружини та свідоцтво про шлюб. Також акта, звісно, немає, це ми бачимо, розуміємо. Для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного із батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, один з таких документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язані та зобов'язані за законом утримувати одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб інвалідністю першої чи другої групи, довідка до акту огляду МСЕК, затвердженої МОЗ, висновок Л К К, затвердженої МОЗ, або документ, що підтверджує перебування під арештом або відбування покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Знову ж таки, цей акт відсутній, ми його вже тут не бачимо. І підпункт чотирнадцятий в нас графа була викладена в наступній редакції. Зараз нагадаю, що це за підпункт. Члени сім'ї другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за неї або не більше там одного за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості. Тобто, ну, зрозуміло, це у нас підпункт чотирнадцятий. Що змінилось щодо нього в додатках?
Для військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за членом сім'ї другого ступеня спорідненості, які є особою з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки другого ступеня спорідненості. Ну і тут зазначаються рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, онуки. Один з таких документів, що підтверджує неможливість членів сім'ї першого ступеня спорідненості, ну, який виключає е, можливість постійного догляду кимось з, перш, з першої лінії ступеня спорідненості. І в нас, як зазвичай, в принципі, все це збереглось. Там е, довідка до акту МСЕК, чому людина не може, або там довідка Л К К, там, е, затверджена МОЗ, а також документи про отримання компенсації надбавки на догляд або акт встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Тобто в нас е, ще був висновок Л К К, цього висновку Л К К ми знову ж таки не бачимо, його вже тут немає, в принципі. Для військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за членом сім'ї третього ступеня спорідненості, які є особи з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки третього ступеня спорідненості. Знову ж таки, довідка до акту огляду МСЕК, висновок Л К К там про, не, ну, про потребу там необхідності, е, так, або другого ступеня спорідненості в постійному догляді за формою, затвердженою МОЗ, а також документи про отримання компенсації на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. І для особи, за якою здійснюється догляд, один з таких документів, що підтверджує інвалідність особи, довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії за формою, затвердженою МОЗ, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Е, в принципі, бачимо, да, бачимо і в цьому пункті ми зміни. Раніше в нас було, було, було там в самому кінці цього пункту, якщо ми відкриємо, ми побачимо, що за формою, за формою затвердженої Мінсоцполітики та висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляду. От зараз цей висновок лікарської комісії, він відсутній, його немає. Тобто його прибрали, цього висновку більше немає. В принципі, вважаю це також позитивними змінами, які були передбачені цією постановою дев'ятсот тридцятою. Тому, ну, радіємо, тому що щось, якусь правову невизначеність все ж таки прибрали, тому що там ця постанова в якійсь частині не відповідала вимогам закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наразі вже прийняли такі зміни, порадіємо за людей, які мають такі підстави і можуть, в принципі, тепер користуватися цими змінами і більш простіше оформити собі відстрочку, бо раніше дуже багато питань було, дуже багато спірних питань, і люди просто ходили по якомусь замкнутому колу і не могли реалізувати просто своє право. Ну так воно було якось прописано трошки без зарахування цього. Наразі ці моменти, напевно, не ідеальна вона постанова залишається, але все ж таки мені подобається, що воно рухається на покращення. Може там Чує нас уряд петиції, які народ там створює, підписує, а може там ще щось там. Ну, в принципі, це вже немає зараз різниці щодо прийняття цієї постанови номер дев'ятсот тридцять, але вона вже є, вона прийнята, оприлюднена, можемо нею користуватись. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, коротенько, підпишіться ще й на нього, поширюйте відео, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.